Секунду. Так, сьогодні я хочу вам представити Наконечного Івана Ігоровича. Він виступить з темою класифікація вин та коньяків за спеціальністю 181 харчові технології.
Так, надіюсь, що презентацію видно. Всіх вітаю. О, даже камера включилась. Ага, недовго музика і грала. Добре тоді. Зараз я сверну, щоб трішки було також все більш-менш. Пам-пам-пам. Так, ну, що тоді, я вас вітаю. Мене звати Наконечний Іван. Сьогодні я вам розкажу стосовно класифікації вин та коньяків. Моїми керівниками виступають Валько Микола Іванович та Мамай Ольга Іванівна. Що ж, перейдемо до першого нашого слайду. По-перше, що взагалі собою представляє виноградне вино? Саме виноградне, тому що воно може бути також із ще деяких ось там з ягідне, плодово-ягідне, тобто вишневе і інші. Ось, а саме виноградне вино – це у нас продукт, одержаний шляхом спиртового бродіння соку на м'язі або на м'язі, свіжий або звялений виноград. Ось. І всі вина виноградні поділяються на сортові та купажовані. В чому суть? Сортові вина, вони створюються за рахунок того, що туди додається в нас 85% одного сорту винограду. Але може додаватися також 15%, ось він може бути повністю сортовий з одного сорту, але є поправочка, те, що 15% іншого сорту може додаватися того ж ботанічного виду. А купажовані вина – це, звичайно, збір різноманітних сортів, ось, різних сортів. Перейдемо далі. У нас сортові і купажовані виноградні вина поділяються на тихі вина та вина пересичені діоксидом вуглецю. По-простому, в народі, як кажуть, то це шампанське. Ось. Тихі вина поділяються в нас на столові, кріплені та ароматизовані. В чому суть такого поділу? Ось ми перед цим з вами говорили про сортові і купажовані, тому що тут у нас поділ такий великий йде. Сортові і купажовані – це у нас по самому винограду. Який виноград додається, типу, тут у нас по самій сировині поділ йде. В цьому випадку у нас йде поділ по характеристикам, а саме по характеристикам спиритуозності, сахаристості, і також в випадку шампанського, то це у нас кількість якраз діоксиду вуглецю. Ось. Перейдемо далі. Давайте поговоримо про столові вина. Столові вина, вони одержуються без додавання спирту. Вміст спирту в таких винах складається від 9 до 15% об'ємних. Ось. І в них не додається спирт для кріплення. Тому вони саме столові, ось, і якраз спирт утворюється за рахунок чистого бродіння. Також хочу відзначити, ось як ви бачите, помітка, ага, айпадік малює цей, хай буде, типу, модератор, будь ласка, не видаляй, хай буде цей келих вина. От, поміточка, те, що відсотки від об'ємні, це мається на увазі те, що, наприклад, у нас 100 мл вина, із них 12 мл – це етиловий спирт, винний спирт. Перейдемо далі. Столові вина поділяються на: це в нас сухі, напівсухі, напівсолодкі, столові спеціального типу. Ось, що ми можемо сказати про сухі? Як ви бачите, от по картинці у них, в принципі, спиритуозність не дуже відрізняється, крім столові спеціального типу. В них відрізняється рівень сахаристості, рівень концентрація сахарів. Ось, і тут така суть, те, що сухі – це у нас від 9 до 14% об'ємних спирту, а концентрація сахарів – це 1 грам на дециметр квадратний. Ось. Напівсухі – це та ж сама спиритуозність, але сахаристість від 5 до 25 грам на дециметр кубічний. Напівсолодкі від 30 до 20 грам на дециметр кубічний сахаристість. І столові спеціального типу в них вже як і в сухих. Ось в сухих винах у них відсоток спирту великий. Зараз хвилиночку, тут від зума пішло оповіщення. Відсоток спирту більший, ніж всіх, але сахаристість якраз як у сухих 3 грами на дециметр кубічний. Перейдемо до наступного. Це приміточка взагалі, як, ну, типу, пояснення ось.
Що собою представляє саме один сантиметр кубічний? Оце для довідки, ой, 1 дециметр. 1 дециметр кубічний – це дорівнює 1 літр, а 1 сантиметр кубічний дорівнює 1 мілілітр. Продовжимо. Кріплені вина. Кріплені вина, вони відрізняються тим, назва сама за себе говорить, те, що просто додається спирт. Ось. Спирт ретифікат до самого вина. Ось, і ну, саме додається при кінечній стадії бродіння. Ось, таким чином і переривається бродіння. Ось, і підемо по їх видам. Кріплені вина діляться на міцні та десертні, а потім вже десертні діляться на солодкі та лікерні. Що можемо сказати про міцні? В них відсоток спирту це від 14 до 20 відсотків об'ємних. Ось. А <clears throat> масова концентрація сахарів від 2 до 110 грам на дециметр квадратний. Ось, точніше, кубічний, вибачте. От, тут така суть, як ви бачите, те, що тут в результаті самого бродіння утворюється всього лише не менше 3% об'ємних. Іншу частину, яка коли там подивилися те, що не вистачає, вже за рахунок спирту, за рахунок додавання спирту. Десертні вина, у них спиртуозність від 12 до 17 обертів об'ємних, відсотків об'ємних. Ось. І сахаристість – це від 20 до 300 грам на дециметр кубічний. Перейдемо далі. Так. Натискаємо. І це вам представлені відомі міцні вина спеціального типу. Це у нас Херес, Мадера, Портвейн, Марсала. Стосовно портвейну, от, наприклад, можемо від себе скажу, портвейн, от у нас це взагалі португальське вино, а в нас в Криму робили, поки що Крим окупований, але надіюся, що якраз за рахунок того, що ми будемо підтримувати збір, який у нас зараз проходить в студентському парламенті, то ми зовсім скоро спробуємо портвейн кримський, спробуємо і шампанське, відоме кримське, і вина їхнє, і так далі. Ось.
Продовжимо. Десертні солодкі вина спеціального типу, це у нас мускатель, мускати, кагор, токай, херес. Я думаю, те, що, в принципі, тут люди хоча б кагор там <laughs> куштували, мускати, прекрасні солодкі вина, ось. І далі продовжимо. Це у нас десертні лікерні вина спеціального типу. Мускати також, токай та малага. І продовжимо. Ароматизовані вина. Одним із відомих представників ароматизованого вина це є вермут. Як із німецької перекладається як полинь. Ось. І ароматизовані вина містять від 16 до 18, від 17 обертів відсотків об'ємних, ось, спирту. І від 60 до 160 грамів на дециметр кубічний. Це у нас сахари. Перейдемо далі. Вина, пересичені діоксидом вуглецю, діляться на такі типи. Зараз поговоримо з вами про шампанське. Ігристі. Ось, тиск вуглекислого газу там не менше 350 кілопаскаль. Ось. І в інших шипучі це у нас 100, в перлині вина 250. Що стосовно їхньої спиртуозності, можна сказати. Спиртуозність ігристих від 10,5 до 12,5, у шипучих або газовані вина від 9 до 12, а у перлинні вина це в нас йде від 8 до 12. По їхній сахаристості у шипучих газованих та перлинні вина у них однакові, тобто права середина та права сторона, ось у них однакова сахаристість, а ось ігристі, в них вміст цукру може бути вищим, а саме від 1 до 120. Так, ну і що ж? Перейдемо до наступної класифікації. Ми з вами розглядали по <clears throat> їхнім саме властивостям, по вмісту спирту, по сахарам. Ось. А тут ми будемо зараз дивитися якість тихих вин, а саме їх вік, ось, скільки вони будуть, їхній вік витримки. Ось. Ординарні вина, вина, що випускаються без витримки, реалізуються після 1 січня наступного за урожаєм року. Тобто це в більшості ті, які ми бачимо в супермаркетах. В АТБ зайдемо, і там яке знаходяться в більшості ординарні вина. Чому взагалі так відбувається? Ну, тому що спрос великий, ось попит на алкоголь великий, але не кожен може собі дозволити купити такий, знаєте, вина, які витримані. Тому що ну, населення не у кожного є там по 600 до 1000 гривень для того, щоб витратити на більш таке дороге і, звичайно, не на кожен день, так скажемо. І в нас також йдуть молоді вина. Реалізуються до 1 січня. Вина ординарні можуть бути витримані в дубовій тарі не менше половини року. Такі вина називаються ординарними витриманими. Ось. Продовжимо тоді. Наступне – це у нас марочні вина. Марочні вина – це більш вже вища якість ось вина. Вони витримуються в дубовій тарі, високоякісні вина, і виробляються в окремих мікрорайонах за спеціальною технологією. Тобто марочні вина, вони мають свою назву. Ось. Тобто це не буде так, як заходите, дивитесь там Болград, ось такий вид винограду, ні, а вони будуть мати свою назву. Тривалість витримки для сухих столових не менше 1,5 року, рахуючи з 1 січня наступного за врожаєм року. Чому взагалі ось ці от з 1 січня і так далі, чому так пишеться? Це все у нас є стандарти, ось ДСТУ, передбачені, тобто повністю це все контролюється, весь процес на виробництвах, просто так ніхто нічого не робить. Є процес, за яким треба йти, ось система. Для міцних і десертних вин не менше 2 років витримки. Для вин з мускатних сортів винограду не менше 1,5. Ну, тобто міцні і десертні вина інших сортів не мускатів йдуть не менше 2 років, а мускатні вони витримуються трішки менше.
І давайте подивимося, це колекційні вина. Колекційні вина – це марочні вина, особливо високої якості, які після терміну витримки в бочках, ну тобто як було там 1,5 року, 2 роки, 2 роки, так, ось в бочках або цистернах розливаються в пляшки і додатково витримуються не менше 3 років. Що хочеться сказати? От дивіться, тут написано бочки, бути, цистернах. Цистерни, як ми взагалі розуміємо, це у нас... Стоп, зараз хвилинку, а ні, часу немає, давайте перейдемо далі. Коньяки. Коньяки України це така назва ДСТУ, ось, і маркуються коньяки України, ті коньяки, які йдуть на експорт. Ось. Чому? Тому що Франція, а саме район Коньяк, там, де був винайшли коньяк, він яке запатентував і нікому не дозволяє використовувати саме просто слово коньяк. Тому ми маркуємо коньяки України. Хочеться сказати те, що сама думка про те, що коньяк – це тільки французький, є архаїчною, по правді кажучи, тому що технологія самого коньяку не відрізняється від технології французької, і, звичайно, є у нас в Україні схожі регіони, от по своїм властивостям. І також хочу додати, що зі зміною клімату той самий коньяк, який робиться у Франції, також змінить свої властивості, тому що зараз по всій Європі, в принципі, змінюється клімат, і це впливає також на властивості, тобто змінюється сам смак. Тож, продовжимо. І коньяки поділяються на ординарні та марочні. Ось. Що стосовно ординарних коньяків України? Виготовлюються із коньячних спиртів, витриманих від 3 до 5 років у дубових бочках або емальованих резервуарах. Як ви розумієте, головна суть коньяку те, що він в будь-якому випадку повинен перейняти, знаєте, такі смакові властивості від дуба. Від дуба в будь-якому випадку. А для цього, коли він в емальованих резервуарах, в таких металевих бочках, ось додається дубова клепка, тобто частина деревини дуба, грубо кажучи, ось, і яка якраз заміняє ось саму дубову бочку. Чому це зроблено знову? Тому що попит. Попит і якби, типу, це не так сильно і впливає, по правді кажучи. От, але це на якраз на розповсюдження коньяку. Він не є не таким елітарним, так скажемо. Може його, в принципі, дозволити собі, так скажемо, середній клас. Ось. Саме якісний коньяк, а не якісь сурогати. І що? І він витримується в приміщеннях з температурою від 15 градусів Цельсія до 25 градусів Цельсія та вологістю повітря 75-85%. Коньяки, ось ординарні, поділяються. Тут ви побачите зараз класифікацію, тут класифікація по витримці коньяків, ось ті самі відомі три зірочки. І само собою тут показано те, що три зірочки – це тобто 3 роки. Ці коньяки робляться із коньячних спиртів витримки не менше 3 років. Коньяки України 4 зірочки, 4 роки, а коньяки України 5 зірочок, 5 років. Приміточка. Ось, ординарні коньяки України можуть мати власну назву. Трьохзіркові, чотирьох та п'яти. Марочні коньяки – це більш висока якість. Ось. Стосовно них можна сказати таке, те, що вони помічаються трішки по-іншому. Ось, як ви бачите, тут у нас пішли позначки КВ, КВ, ВЯ, КС, ДС. І що вони собою представляють? КВ – це тобто коньяки витримані із коньячних спиртів середнього віку не менше 6 років. Коньяки України витримані вищої якості, це у нас КВ, ВЯ, із коньячних спиртів середнього віку не менше 8. КС – коньяки України старі, тут у нас витримка не менше 10 років. Коньяки України дуже старі, це у нас ДС, із коньячних спиртів не менше 20 років. І у нас йдуть коньяки колекційні, і також спеціально відібрані марочні коньяки, які пройшли післякупажний відпочинок та додатково витримані у дубовій тарі не менше 3 років. Це в нас коньяки колекційні. І марочні коньяки в будь-якому випадку мають свою назву. Ось відомі такі, знаєте, виробники коньяку в Україні, це у нас Таврія наша херсонська. Також відомий виробник коньяку в Україні це Шабо і Закарпатський коньячний завод. Ось.
І додаткове маркування. Під час маркування коньяків ось можуть використовуватися більш близькі до європейських стандартів маркування. Це у нас VS Deluxe Selection для ординарних коньяків, виготовлених із коньячних спиртів не менше 3 років витримки. VC OP VO Reverse Reserve, точніше, вибачте, для ординарних коньяків України. Витримка не менше 4 років. І у нас Grand Reserve йде VVSOP. Це для коньяків не менше 5 років витримки. І XO Extra Royal. Знаєте, от багато де можна, ну так, почути в якихось дурнуватих піснях XO, XO і так далі. Для марочних коньяків України і їхня витримка не менше 6 років. І на цьому у мене все. Я зупиню демонстрацію. Так, на цьому у мене все.
Я хочу сказати Вані велике дякую за його цікавий виступ. Я думаю, це було цікаво послухати усім. Зараз ми перейдемо до блоку питань. Я бачу в чатику, що вже досить багато питань надійшло. Але якщо ви хочете ще задати голосом, то, будь ласка, з піднятою рукою. Виділимо на це хвилин 10, і я поки надішлю в чат посилання на Google форму. Ну і буду його періодично дублювати.
Так, які там питання?
Так. Перше питання звучало так. А що значить перлині? Це питає Марія Павлівна. Як приклад, можете навести назву такого вина? Це перше питання.
Ну, перлинні це в нас вина, які мають легку природну газованість, тобто не є ось газованими, вони схожі до ігристих. От. І потім стосовно прикладів такого пом-пом-пом.
Стосовно прикладів зараз. Ну, це у нас йде пам-пам-пам. Е, італійське шампанське, ось, перлина, просеко, так. І потім іще італійське ламбруско, португальське Вінчо Верде, якщо я не помиляюсь. Ось, ну, в плані правильно його вимовити. От. І, ну, і на цьому все. Там ще є достатньо таких відомих прикладів ось перлинного вина.
Далі було таке питання, які виноробні регіони ви вважаєте найбільш перспективними для відкриття нових сортів вина і чому?
Регіони України саме мається на увазі?
Ну, тут указано просто регіони.
Ага. Ну, давайте стосовно України, тому що по світу я би там треба дивитися саме детально, повністю по регіонам. Дуже, дуже класний регіон для виготовлення вина. Ось, це в нас йде Херсонська область. Не тому, що я звідти. Чому я так кажу? Херсонська область особлива тим, що вона знаходиться на пласту. Пласту саме там йде дуже багато вапнякових порід. Вапнякові породи, вони відомі тим, що вони набирають тепло в себе, ось, набирають тепло в себе вдень, і потім вночі вони віддають. Чим більше тепла, тим солодший виноград. Ну, тобто десертні саме такі ось виноград, то, точніше вино можна використовувати, от саме там вирощувати. Ну, на цьому все, я думаю.
Є ще питання, що таке коньячні спирти?
Коньячні спирти – це в нас <clears throat> це продукт взагалі перегонки виноградного вина, ось, який використовується як основний компонент для виготовлення взагалі коньяку. Ось. І основні такі етапи це в нас ферментація спочатку виноградного соку, після дистиляція і витримка. Ну, це так грубо кажучи, ось, якщо не влазити в самі деталі, ось саме самого виробництва.
А так взагалі це перегонка, але декілька разів. Перегонка не відбувається через звичайний якийсь там самогонний апарат, там через перегонний куб все відбувається. І якраз можете почитати, якщо буде цікаво, перегонний куб, зараз там є спеціальний тип перегонного кубу. Ось, я можу помилитися при назві. Будь ласка, наступне питання.
Я бачу, що у нас є питання від Юлії Сарібєкової. Прошу задати його.
Доброго дня.
Доброго.
Так, у меня есть такое питання. Есть такое вино, такое так называемое ice wine. Вы про него щось когда-нибудь слышали? Это вино с высоким содержанием, это природно сладкие вина. Вони мають високе содержание цукру, очень высокое, от 150 до 300 грамм.